Старий скрипаль мелодію грав вічну про щастя, про кохання, про любов, а осінь у обіймах ніжно-ніжно до вітру пригорталась знов і знов. Була та музика палка й печальна, хоч холод вже зимовий дошкуляв. Крутились двоє у солодкім танго, старий скрипаль у спогадах витав. Він знову молодим був і завзятим, в танку любовнім теж отак кружляв, і сипались у серце діаманти, і променились очі і уста. Цвіли натхненно трави і дерева, стежки манили у широкий світ. І юний наш скрипаль злітав до неба, яким щасливим був його політ. Та легкість крил щоденна з'їла втома, буденні клопоти – це ще ота іржа, зотліли мрії, мов суха солома, і життя вже добігає рубежа. Зітхає, плаче ностальгійно скрипка, летить спізніле листя десь удаль, а вітру й осені кохання пристрасть благословля зажурений скрипаль.